Слова вузькоспрямованого ганебного змісту, так? І всі під них ржали і робили вигляд, що то не ті слова, от, які, які малися на увазі. Ми сьогодні на коліні накидали, так би мовити, маленький опус на тему українських коломийок, що стосується Дня Святого Валентина. Зараз попробуємо, що з того може бути. Ми берем простий мотив і слова душевні, і на день кохання пісня буде офігенна. Стоп. Тепер я тако кажу. Я кажу, опа-на, зашибісь. Оп, хорошо? Три, чотири. Опа-на. Зашибісь! Наливай, кохана, хто працює цілий рік, нині буде п'яний. Опа-на! Зашибісь! Водка, пиво, раки, хто не з нами, той нехай. Чекай, стоп. Чекай. Опа-на! Зашибісь! Водка, пиво, раки, хто не з нами, той нехай. А тут тихо, тихо, не спіши. То теж ваша партія дуже важлива. Якщо її не буде, коротше, все розсипеться. Хто не зна... Опа-на! Пи... Що, що? А, пиво, водка. То важливо, тому що водка, пиво, то зразу. Пиво, водка, то ще якось. Опа-на! Пиво, водка, раки, хто не з нами, той нехай. Тихо, в залі бардак. Я розумію, що діти, ну, то таке слово, що можна. Якщо хором, воно не звучить так вже. Якщо я скажу, то фігня буде, а якщо скаже хор, то... Опана! Пиво, водка, раки, хто не з нами, той нехай йде собі до сраки. Записуй, народ! Погнали далі! Опа! Блін, слова, конечно. Девочки, записують. Перший останній раз. Пацани поодівали у квітки шкарпетки і в кишенях розминають пальцями піпетки. Опана! Наливай, кохана, хто працює цілий рік, нині буде п'яний. Опана! Пиво, водка, раки, хто не з нами, той нехай йде собі до сраки. Вадя, Вадя, підгазовуй, давай, давай, підгазовуй! Ще разок. Записуємо, запам'ятовуємо, вчим. Хлопці хочуть танцювати, і дівчата теж, але то на груповуху більше є похоже. Обана! Наливай, кохана, хто працює цілий рік, нині буде п'яний. Обана! Пиво, водка, раки, хто не з нами, той нехай йде собі до сраки. Побачили!
На святого Валентина паніка у місті, ніхіра ніде не купиш, хіба в когось піздиш. Обана, наливай, кохана, хто працює цілий рік, нині буде п'яний. Обана, пиво караки, хто не з нами, той нехай. Браво! Кинули! Вот вона, Україна є! Хлопці голову ламали, як замолодити, а дівчата обламали, то будуть дручити. Обана, наливай, кохана, хто працює цілий рік, нині буде п'яний. Обана, пиво караки, хто не з нами, той нехай. А дівчата свої губи так розмалювали, що з Хрещатика менти в Умань повтікали. Обана, наливай, кохана, хто працює цілий рік, нині буде п'яний. Обана, пиво караки, хто не з нами, той нехай. Ну то не я, то фактично Тарас Григорович Шевченко. То, то ж класика, розумієте? Так що я тут просто підмазався під її славу. Дякую величезне. Виключай світло!